Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знову приїхали на пошуки в ліс. От, і товариш мене гукає, що в нього є знахідка. От, дивіться, які тут глибокі воронки бомбові. Ну, можливо, 150-мм снаряд німецький грохнув сюди. І зараз йдемо дивитися, що знайшов товариш. Вітер великий. Ой, яка гарненька.
Вулиця Фашика.
Да, якийсь нацик тут бігав. Гарненька, гарненька. Ще в зеленій фарбі, бачите, не три.
Ні, ні. Боже збав.
Тут повинно бути клеймо. Так що гарна знахідка. Ну що, з почином.
Дякую.
Шукаємо далі. Так, друзі, зустрів метелика, який занесений до Червоної книги України. Називається ведмедиця Гера. Дуже рідкісний метелик. Зараз подивимося, які в нього задні крильця красиві. Бачите, як полетів. Друзі, мені попалася насадка на насос до воєнного зразка. Колеса качати. Я колись знаходив навіть латунну таку, десь вона в мене зберігається. Ідемо далі. Так, попався нам отакий лисячий бункер. Думаю, що лисиця. Хоча хто знає, можливо, і борсук, не знаю. Я в цьому не спеціаліст точно. У мене був глибокий сигнал, я дуже думав якийсь наконечник, мабуть, стріли або ще щось, але ні. Ось такий ножик. Ось дивіться, наскільки він сточений. Уявляєте, який це був дефіцит, мабуть, в ті часи. Не кожен міг собі дозволити багато ножиків. Так що, а можливо це, я не розумію, навіщо це. Тоже щось задумано. Так що, прикольно. Так, дорогі друзі, саме страшніше, що може трапитись на копі, коли ви копаєте по старих дворах, колишніх старих дворах, це ось такі небезпечні місця, дивіться. Бачите, його не видно. Але це колодязь. Дивіться, друзі, це старий закинутий колодязь. І це дуже легко можна попасти в таку пастку. Перекриття ніякого немає, воно заросло. Завжди треба дивитися в таких місцях під ноги. Буває.
Таке, що залишається багато старих колодязів. Якось так. Друзі, продовжую я ходити по цих джунглях. От, сигналів дуже-дуже мало. Хоч колодязь є. От запчастини з полуторки попадаються, гільзи стрільні попадаються. І був у мене такий чорно-білий глибокий сигнал. Чому я назвав чорно-білий? Тому що віддавав він і кольоровим, і чорним. Дивіться, яка глибока яма. І дивіться, що лежить. Я навіть не очікував, друзі. Дивіться, яка краса, який зрізень. Яка вістря прекрасна. Оце чого-чого, а це я не очікував знайти сьогодні тут. На хуторі, уявляєте? Яка чудова знахідка, друзі. Я вже не даремно приїхав. Я вже задоволений. Якщо я вже нічого не знайду, то в мене вже знахідка є. Для мене вістря — це дуже значуща така річ в колекції. Так що копаємо далі. Так, друзі, за пару метрів від наконечника попалася така кованина. Не знаю, якого це періоду, чи того, чи хуторщина. Сказати важко, але копаємо далі. Так, ходжу я декілька хвилин уже по лісу. О, цікавого нічого, це після наконечника. Хвилин 20, мабуть. От, і був один кольоровий сигнал, я викопав 5 копійок 61. Я навіть не знімав, щоб не витрачати ваш час і свій. От, і був ще один кольоровий сигнал. Але це вже монетка, дивіться, жовтіша. А якщо жовтіша, то це в нас золото партії, звичайно. Так, який рік? Так, це у нас 5 копійок. 38-й рік. Супер. Шукаємо далі. Спустився я з горба до такої річки, аж на низ. От, у нас виходить, сюди горб пішов великий і туди. Я, мабуть, буду переходити на той. Але включився я для того, щоб показати, що в нас був кольоровий сигнал. Дивіться, я витяг грудочку з землі. Вон ямка над самим обривом. Так, і це у нас, як бачимо, золото партії. Гарненька трьошечка. Бачу, що трошечка. Який рік? 26-й. Чудово, ранні совіти.
Ну що ж, забираємо і далі копаємо. Так, друзі, заліз я в оце провалля. Колись тут, я так розумію, була вода. От, і зараз ми будемо копати оцього горба. Чому ми будемо копати? Тут багато сигналів великих. І, можливо, попадеться щось цікаве. Ну, це, звичайно, не цікаве, ось, але спробуємо витягти. Опа. О, дивіться, ціла лопата. Прикольно. І там ще є сигнали. Так що будемо копати. Ще якщо буде щось цікаве, я вам покажу. Так, ось слід від лопати, там, де вона була. Ось нижче був глибокий сигнал прямо в цьому бугрі. Дивіться, що це. Яка масивна деталь. Що ж це може бути? З танка? Так, чи броньовика якогось, не знаю. Не знаю, можливо, який бронеавтомобіль тут розірвало. Там теж шматок броні добрячий лежить, хтось викопав. Тут отвір. Хто знає, треба на визначення скинути. Це треба забрати, цікаво. Гляньте, яке провалля, скільки там коріння. От, але я включився зовсім для іншого. Дивіться, на краю цього провалля. Блін, масивний якийсь предмет. Я вже думаю, можливо, диск автомобільний. Давайте я розкопаю, потім вам покажу, бо незручно ще на схилі на такому. Друзі, у нас кольоровий сигнал. От я вже бачу круглячок, мабуть, монетка. Або не мабуть, а точно. А перед цим, ото у бугрі над проваллям була сідушка від вантажного автомобіля. От різні деталі, коротше, я їх і не знімав. Так як вам це не цікаво. А ось я бачу вже золото партії, дивіться. Ось воно. Так, що у нас тут? Це у нас п'ятачок, ух ти, 49-й рік. Дивіться, як воно блистить. Чим не золото. Ну що ж, схоже, там ще сигнал, якщо я не помиляюсь. Зараз будемо дивитись. Так, цей ховаємо п'ятачок. І перевіряємо ямку. Да, друзі, не один, мабуть, або не одна монетка. Так.
А ми спробуємо без лопати. Нема. Нема. О, є. Дивіться, оп. Це у нас трьошечка. Це у нас троячок. Блін, як класно їх викопувати так в одній ямці. Ух ти, друзі, дивіться. 1941 рік. Уявляєте? 41 рік, якраз коли тут бої проходили. Ну що ж, так, яйця. Ховаємо її. Друзі, тут ще не одна вона, я думаю. Бо сигналів багатенько. Опа, дивіться. Вигріб тільки що. Так, що це в нас? Це у нас двадцяточка. Ну це вже після війни загубили тут. Шукали трофеї. Так, це у нас, блін, 53 рік. Погано вже видно. Да, друзі, тут ще не одна монетка. Так, добре, я копну лопатою, бо ще нігті позривати можна. Так, що де у нас тут? Ага, викопав десь отут, дивіться. Нема. Та йо-моє. Де ти, зараза така? А, є. А, бачу, щось випало, дивіться. Це у нас десяточка. Так, десяточка. 50 якийсь. Поки що не бачу який. Та, мабуть, третій. Погано видно. Так, ховаємо її в нашу хабарницю. І ще є. Так, копнем. Опа. Так.
Це, друзі, так званий скарб Сируна. Сів посидіть. І випали монетки з кишені. Опа, а є ще. Так, десяточка, друзі. Так, десяточка, 53-й рік. Що ж, забираємо її і перевіряємо ямку. Блін, а скільки вже монеток? Так, 4, мабуть. Уявляєте, ще є. Оце так скарб. Ага, десь випало. Так. А це у нас п'ятнашка. Так, бачимо герб. П'ятнашечка 52-го року. Прикольно. Ціла жменя монет. Хоч вони нічого не варті, але сам факт. Ще одна. Шоста, да? Схоже, 6 монет. А це таке, мов глибше. Так. Не викопав. Ще не викопав. Оце я заглибив. Тю, взагалі не такий сигнал. Але кольоровий такий ж. Корінь попався під лопатку нам. Так, фух. Є. Опа, дивіться. Дивіться, як гарненько виглядає. П'ятачок. Це у нас, друзі, п'ятачок. А п'ятачок якого року? Теж 49-го. Два п'ятачка 49-го року. Ну, все одно гарна ямка. Що ж, друзі, мабуть, це вже все. Йдемо далі. Ще одна знахідка цікава. Дивіться, який ножик. Мультитул. О, ще підписаний, дивіться. Прикольно. Так, цікаво, якого ж він періоду. Та я думаю, що вже після війни.
Що ж, заберемо його. Штопор відламаний. Любили вино відкривати. Добре, йдемо далі. Так, друзі, у мене був гарний такий сигнал, потужний. Але дивіться, що це в нас. Хтось викопав і залишив. Так, а чому залишив? Тому що в ній щось торчить. Гарне, не гарне, не знаю. Походу. А, бакелітова заглушка, друзі, розплавлена. Так що ми її зараз донесемо до машини, там видовбимо те, що нам не треба, і заберемо сам макет, сам корпус. Так що гарна знахідка, копаємо далі. Так, друзі, у мене був сигнал чорний на краю цієї канави, яка йде по краю майже лісу. Був у мене, дивіться що, такий ножик скіфський. Да, це скіфський ножик. Прикольно. Він був майже зверху. Там зараз будуть писати, що грибники згубили. Який ти нахрен спеціаліст, все в тебе скіфське, все в тебе Київська Русь. Але я хочу сказати, що я те, що знаю, те й кажу. Чого не знаю, я кажу не знаю. Так що якось так. А це скіфський тип ножа. Так, друзі, ходив я, попадалося багато гільз стрільних, ТТшних, стріляні з ППД-40. От. І був глибокий сигнал. Я так вилізла, я думав, спис. Але це виявився якийсь ключ. Ага. Так, зараз. Гарненький ключик. Ще ранній радянський. Нічого ти собі, такий стан хорошенький. Як почиститься, буде добре. Так що, друзі, я вважаю, що це гарна знахідка. А як ви думаєте? Я думаю, що так. Так, друзі, у мене попалася задня частина мисливської гільзи, але вона навіть не радянська. Це ще царського періоду. Так, що тут у нас пишуть? Так, ага, Руссо. Руссо, Релге. 12, 12 калібр. Москов. Знову клята Москва. Москова. Хой вона.
Ну, така знахідка, я ще таких не заходив з таким клеймом. Прикольно. Хожу я по таких пагорбах, по схилах. Був у мене кольоровий сигнал, але він був глибокий, або він і зараз там. Предмет і зараз там лежить, я навіть не знаю, що там. От, і він віддавав чорний, я зовсім не був впевнений. Не був впевнений, що це точно кольоровий сигнал, але зараз, коли я трохи розкопав, то вже чуть. Ну, подивимося, давайте викопаємо разом. Коріння заважають, як завжди. Але нічого. Так, що ж тут може бути? Ще в ямці, цікаво. Але, друзі, сигнал гарний. Тут нічого не скажеш. Можливо, якийсь осколок алюмінієвий. Все може бути. Давайте спробуємо руками вигребти. Я вже думаю, що розкопав. О, є. Є, є, є. Але вже, блін, сигнал зовсім інший. Бачите. Опа, друзі, монетка. Це монетка. Ай, ні, не вгадав навіть. Це гудзик. Це гудзик. Уже зовсім інший звук. Бачите? Так, а ну що тут? Лисий, як моя голова. Ну а як же ж? Нам завжди щастить таке. Без нічого знаходити. Ну нічого, копаємо далі. Так, у нас ще один древній ножик на глибині в штик лопати був. Видно, що він старий-старий. Що ж, забираємо, йдемо далі. Так, друзі. Отакий сигнал. А такі сигнали треба викопати разом з вами. Так, десь тут. Ого, закинув. Так. Нема.
Так. Шукаємо. Вже викопав. Ай, комарики задовбали вже, якщо чесно. Так. Друзі, десь тут. Єсть. Десь в цій кучці землі гарний сигнал. Фу, блін. Друзі, дивіться. Що це в нас, блін? Ні, ну мене цей блядський Вова вже задрав, чесно. Такий сигнал, блін, і таке говно, блін, реально. Хай би ти маленьким, блядь, повісився, Вова, блін. Ленін. Так, друзі, у нас монетка радянська. І це у нас 2 копійки 30-го року. Прикольно. Золото партії все-таки. Гарненько, гарненько. Копаємо далі. Так, друзі, у нас знову монетка, як бачимо. Це схоже на одну копійку. Так. Ну да, одна копійка. Пізня радянщина. Не видно, який рік, ну, я думаю, це не дуже важливо. Так, наступна наша знахідка — отакий гудзик. Вухо, як бачимо, ціле. А ну, що на ньому намальовано? Як завжди, як моя голова. Да, лисий, бляха-муха. Нема нічого. Добре, копаємо. Так, друзі, у нас попався такий декор. Це декор у нас з полуторки, це з внутрішньої ручки на двері. Він такий нікельований. Сама деталька латунна, але нікельована. Так що прикольно, що там ще щось є. Ну, давайте попробуємо разом. Так, друзі, вже наближаюсь до машини. І був у мене кольоровий сигнал, глибокий такий. І викопав я ще один гудзик. На цей раз німецький. Дивіться. Це німецький гудзик. Ну що ж, терти його не будемо. Заберемо додому і помиємо. І потім вам покажу. Так що, можливо, це остання за сьогодні знахідка. Йдемо до машини. Так, спустився я до канави такої, заросшої деревами. І попався у нас отакий Короче, це верхня накладка на самозарядну гвинтівку Токарєва СВТ-40. Прикольно. А де ж СВТ? Шукаємо. Так, все, прийшли ми до машини. Так що з нами поїде додому отакий пасажир. Я не знаю, як ми його вклали сюди. Так що в копійку ще таке не влазило в мене. Велик влазив, Україна. Ну, все буває вперше. Так що все, вже додому. Що ж, друзі, зробимо невеличкий огляд наших знахідок. Почнемо із чорних. Це у нас попався отакий ножик, підписаний чиїсь ініціали. От, потім радіатор верхній з гвинтівки Токарєва самозарядної СВТ-40. Була ще СВТ-38, але в неї він коротший був. Потім отакий ключ. Тут, як бачимо, є клеймо РС. Зараз фокусуємо. Ну, його погано видно, але воно є. Буква Р і буква С, бачите? От. Так, потім скіфський ножик отакий. Ну, у мене таке відчуття, що його викопали і залишили, бо він був зверху. Ну, видно, ще й посипався, бо він був на глибині, він би так не посипався. От, потім отакий чудовий наконечник. Гарний такий стан, буде він у мене реставруватися. Так що він мене дуже порадував. Я дуже був задоволений, коли я побачив це. Ну, для мене наконечник — це дуже значуща знахідка. Так, потім такі монетки. Ну, після реформи одна 5 копійок, потім 2 копійки 30-го, от 10 53-го, 15 52-го, мабуть, 20 53-го, потім ще одна десятка 53-го, 3 копійки 26-го, потім ще 3 копійки 40-го, а, 41-го, 5, 2 п'ятачка 49-го і 38-й рік, 5 копійок. Ну і, звісно, оцей значок, зірочка. Він мене дуже, чесно, ну, ви по відео, по моїх емоціях бачили, як він мене роздратував. Я очікував, щось краще буде.
Але, на жаль, він виліз з цим Вовою молоденьким, маленьким, блін. Хай йому грець. Так, потім отака гільза закордонна мисливська була. Так. Русо-бельге. Бельгійський, русько-бельгійський. Тут написано Москов. Тобто Москва хрінова. Хай вона згорить. Так, потім така накладочка на двері з полуторки. От, і гудзики. Гудзики, друзі, практично всі лисі, окрім оцього. Так, ну, на цих гудзиках бувають цікаві клейма. Так, на цьому у нас клеймо є, але його дуже погано видно. Так, це букви. Ще зараз я вам. Букви С. Отут буква С, N, значок N і В. Так, на цьому гудзику взагалі нічого немає. На цьому якась напис була. Але що там написано, ми вже не прочитаємо. Так що, друзі, я думаю, що наші пошуки вдалися. Знахідки є гарні, чудові. Так що до зустрічі, слава ЗСУ, слава всім, хто захищає нашу країну. Слава Україні!